Розпаковка з А Т Б. Тут і моє трішки, і та ходила в магазин ради чоловіка. Так, по двадцять вісім п'ятдесят, ось. Дві взяла. Чоловіку батон, бо без хліба він не може жити. Одну на всі випадки життя. Взяла йому отакі пельмені, вони також там щось на акції. Кока-кола, Зеро. Це можна і мені, і чоловіку. Так. А, це ще зайшла в пивний магазин. Взяла чоловіку до пива кукуруза, а собі взяла тут п'ятдесят грам жовтий смугастик. В А Т Б отакі серветки сто п'ятдесят штук також на акції, тридцять дві гривні. Ось. Набрала різних сирочків по сім з копійками. Чоловіку. Любе таке страшне. п'ять штучок взяла. Чоловіку і собі отака сметана. десятивідсоткова. І йогурт там на акції молокія. Також восьмивідсотковий і один і шість. Але візьму трішки пізніше, бо важко було нести. Бо вийшло сумка і пакет. Так. І взяла зараз також на акції. Краще б ікра мойви була на акції. А то ні, вона майже вісімдесят гривень. Взяла оцю гірку ікру. Ікра тріски. Оця щось п'ятдесят з чимось, а ця трішки дорожча. Не знаю, яка в них різниця. Фірма однакова, ціни різні, не знаю. Ось. Взяла по баночці. Такої і такої спробую ще, бо то я коли купувала, то вже давненько було. Може, вона якось смачніша стала. Ух. І взяла п'ять отакого пива. п'ять банок. Воно по акції. Так. Це ж, здається, те, що я казала з присмаком апельсина. Чи хоч воно так? Ай, нефільтроване. Да, апельсин та карамболь. Так. Да, це в А Т Б на п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Серветки тридцять два п'ятдесят. Де ця ікра? Одна сорок п'ять дев'яносто, а одна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Оця майже шістдесят, а ця сорок п'ять гривень. О, вже чоловік дзвонить. Вже все. З лікарні виписали. Каже, я додому. Каже, якраз обід, кажу, йди пообідай, потім додому. Так що так, а пиво двадцять три шістдесят. Де воно? Оце. На акції. Чи по акції. А пельмені шістсот грам, шістдесят вісім шістдесят. Оце отаке. Така покупка, але ще йтиму. Бо молоко там, ковбаса, то мені треба в інший край йти. Ай. Так що все. Всім гарного дня і гарних схуднень.